Житомирський суд заборонив комуністичній партії проводити мітинг 19 березня, але вони проігнорували це рішення і прийшли на протест. Вимагали не підвищувати тарифи.
А що стало? Що мене влаштовує? Якщо в мене пенсія 1300, то що?
У мене 1100. Як я можу жити на світі, га?
Скільки я буду платити за все?
Як я можу жити?
А що я можу ліки купити?
Га?
Мені дуже обидно. Я колись вчилася безкоштовно, мені заплатили стипендію. Я б отримала жилье, квартиру. А що ми можемо дітям зараз дати на свою 1200 зарплату?
Дуже, дуже тяжело. Дуже тяжело. Конечно. Конечно, легше. Набагато даже.
Між представниками компартії та місцевими активістами виникли суперечки і штовханина.
Коммунистической идеологии все одинаково мыслят. Этого не должно быть в Украине. Они уже свое лицо показали. Они сделали все, что можно для того, чтобы развалить за последние 20 лет участием своим во всех органах власти, подыгрывая россиянам, подыгрывая сепаратизму.
Активісти переконані, що недарма суд заборонив комуністам проводити мітинг. Коли вони знаходяться поряд із іншими громадськими організаціями, це може призвести до небажаних наслідків.
Всі ми знаємо, хто такі комуністи. Ще вчора вони були молодшими братами партії регіонів олігархічної Януковича і на побігушках голосували у них в Верховній Раді за всі олігархічні законопроекти, які старші брати з партії регіонів їм пропонували. А сьогодні вони вирішили скористатися ситуацією, викликаною агресією російською, в тому числі, для того, щоб знову відпрацювати гроші Кремля, показати, що у нас є соціальна напруга.
Штовхались і сварились цілу годину, аж до початку сесії. Вже після того частина мітингувальників пішла на сесію, а частина у своїх справах. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.